Вітаю, ви дивитесь та слухаєте «Інформатор». Мене звати Сергій Шишкін. І сьогодні ми будемо розмовляти із народним депутатом України Олександром Федієнко. Вітаю, Олександр.
Вітаю, Сергій.
Я оце, знаєш, що подумав? У нас сьогодні буде доволі технічна розмова, але ж іноді буває так, що звинувачують, що ми, ну, типу, що ми розуміємо в технічних історіях. Давай трішечки піднакинемо щодо фаху. Ось, наприклад, я за фахом інженер, закінчив радіофізичний факультет у Дніпрі у дві тисячі четвертому році, та й працюю більш-менш за фахом. Розкажи, що ти шариш за інженерію та таке інше.
Так, ну, якщо так далеко, то почнемо з того, що я спочатку закінчив радіотехнічний факультет Київського політехнічного інституту, потім сто двадцять п'ятий фах кібербезпека, потім економічна освіта, магістр права, також я є сертифіков-, міжнародним сертифікатом ЦИСО по кібербезпеці і зараз займаюся питанням, звісно, інформаційною безпекою.
Тоді я думаю, що у нас достатня концентрація інженерів на один невеличкий YouTube-ролик, тож будемо розпочинати. Олександре, скажіть, будь ласка, останнім часом дуже багато е, накидують у ЗМІ про те, що шахеди – це вже не сліпа історія, яка летить лише по джі пі ес-координатах, а історія з оператором. В кожному майже знаходять там якісь картки якихось операторів наших українських, начебто вони мають зовнішнє керування і все таке інше. Чи є така історія, чи ні?
Я буду тобі тоді розповідати про ті речі, які я можу розповісти, бо там є якісь речі off-record, звісно, я не можу їх розповідати, але деякі речі я розповім. І ти правий у тому, що дійсно останнім часом, ну це вже приблизно рік, може навіть трошки більше, бо цю історію шахедом ми підняли ще наприкінці двадцять третього року, коли були знайдені перші зразки шахедів, які використовували сім-картки. Я зараз не буду казати про сім-картки українські чи не українські, але принаймні це були сім-картки. Ну тоді вони на той час були наші українські. До речі, сім-карток, які в роумінгу, я взагалі практично ніколи не бачив. Так от, тоді вони використовували для того, щоб збирати якісь метадані. Ну давайте пофантазуємо разом з тобою, що можуть збирати шахеди, коли входять в інфраструктуру мобільного оператора передавання даних. Ну, тобто швидкість, висоту, да, там якісь пінги, джитер, да, там ще там щось. Вони можуть ну, точно якось агрегатувати, відправляти, збирати, потім кудись відправляти. Далі, звісно, та людина, яка слідкує, керує за шахедом, могла, я думаю, отримати цю інформацію, ну і для себе розуміти щось, щось. Наприклад, на якій висоті летів шахед, яким напрямком і де він зник. І таким чином, на-, на-, наносячи цю історію на мапу, формувати, наприклад, умовну систему протиповітряної оборони. Може бути ця історія? Ну, я думаю, що в, в принципі так може бути. Потім багато хто з е, Громадяни України помічали те, що коли працює повітряна тривога, то засоби радіоелектронної боротьби, які, ну, в кожному місті України є, тепер не працюють. Ні, вони працюють на джі пі ес, але вони не працюють на а джі пі ес. Що таке а джі пі ес? Це коли засіб, ваш гаджет працює через мережу мобільних операторів. Кожна вежа – це фіксована вежа, яка має фіксовані географічні координати, їх неможливо там збити, перебити і так далі. Ну і чи можна цю інформацію використовувати, наприклад, шахеди? Ну так, можуть. Вони можуть летіти не тільки по джі пі ес, а й, наприклад, по тому ж самому а джі пі ес, використовуючи інфраструктуру мобільного оператора. Ну, відверто кажучи, а, передавати те саме відео. Можуть шахеди передавати відео? Так, можуть. Ну, і коли вони потрапляють в роботу ел ті і каналу, то, звісно, ну, там канал десять-двадцять мегабіт аж залюбки буде передавати будь-який стрім. Взагалі немає обмеження фантазії, що можна зробити з інфраструктурою, використовуючи інфраструктуру мобільного оператора, розумієш?
Давай так, щоб було зрозуміло звичайним людям. Чи правильно я тебе розумію, що так чи інакше усі оператори мобільного зв'язку, ми називаємо їх поіменно, якимось чином допомагають е, русні нас атакувати, якщо це працює? Їхня інфраструктура
Вони не заважають. Давай так, вони не заважають.
не заважають. Ага. А чому вони не заважають? Що їм заважає заважати? Ну, якщо так вже у нас трішечки все із гумором. Мусують історію, типу, летять шахеди, вимкнемо мобільний зв'язок. Є таке? Типу, ну нарешті, там через рік давайте спробуємо якимось чином цьому протидіяти. Шахед, який під'єднується до мобі... до стільникової мережі, це ж доволі помітна історія. Шахеди зазвичай летять вночі. Усі порядні українці вночі сидять вдома, вони є не, ну, такими, що не пересуваються, і в них доволі високий рівень е, під'єднання до стільникової мережі. В той час, коли летить шахед, він летить доволі високо, і в нього, е, ну, доволі, я думаю, не, не дуже гарний зв'язок із мобільними сотами, бо пелюстки мобільного зв'язку зазвичай націлені вдоль поверхні землі. Та ще й пересувається із швидкістю там декілька сотень кілометрів, тобто він постійно хендовериться з одної соти в іншу. Чому мобільні оператори досі за рік не допрацювали свій софт для того, щоб саме таким, доволі дивно себе поводячим вночі сім-карткам, не відмикати інтернет просто за симптомами?
Ну, не буду адвокатом мобільних операторів, але це не зовсім так. Ну, звісно, мобільні, тобто мобільні оператори працюють відповідно з спецслужбами нашими, вимикали ці сім-картки, і такий, такий алгоритм існував. Але, ну, росіяни це, звісно, помітили, і вони постійно займаються самовдосконаленням. Тобто вони постійно займаються самовдосконаленням тих самих методів підключення наземного. Ми ж тільки не кажемо про фізичні сім-картки, є і віртуальна сім-картка, і та ж сама є сімка, і програмна сім-картка. Там, ну, більш того, можна використовувати мережу мобільного оператора взагалі без сім-карток. Тобто, розумів, для е, ну, для якоїсь там своєї бойової, називаємо це так, роботи. Тому не можна сказати, що мобільні оператори е, взагалі нічого не робили. Самі по собі вони, звісно, не можуть нічого робити, бо вони контролюються з боку, як ти знаєш, е, на військовий стан всі такі мережі під, під, підпадають під контроль Національного координаційного центру, і вони дають вказівки. От те саме, як про блокування там для фіксованих мобільних операторів, заблокувати там або ай пі-адресу, або автономну систему, або ще якийсь УРУ. Приблизно те саме було і в мобільних операторів. Але, ну, дивись, мобільний оператор – це економічне підприємство. Вони постійно розповідають, що їм це важко робити, що їм потрібно це додаткові гроші, що хай держава дасть гроші, і так далі і тому подібне. Я думаю, що питання в тому, що на той час, коли вони це робили, ну, це було ще більш-менш ефективніше, росіяни удосконалились, і зараз просто те, що вони роблять, ну, воно не зовсім допомагає. Ти все правильно кажеш про ті метадані, там швидкість, висота, але ж це треба ще вимірювати, обробляти, пропускати через білінг. І вони, до речі, кажуть, що треба ще дописувати в білінг, і це складно, важко і так далі. Ну, дивись, я не можу сказати, що мобільні оператори кажуть, ні-ні-ні, ми нічого, нічого цього робити не будемо. Так, вони кажуть, що ми будемо робити, нам на це потрібні там роки е, і так далі, е, але вони, ну, вони щось роблять. Тобто, не, не можна так сказати, що вони нічого взагалі не роблять. Да? Але треба їх все ж таки, я вважаю, трошки достимулювати, щоб вони це робили швидше, оперативніше. А саме головне, щоб наші системи протиповітряної оборони, наші контррозвідні служби е, мали відповідні механізми також е, протидії цій історії. Розумієш, ну, це повинна бути системна, в першу чергу, історія, коли мобільні оператори отримують або нормативні правові зміни, або законодавчі зміни, і в рамках цього нормативно-правового поля вони працюють, щоб потім до них не прийшли ті ж самі контррозвідні служби або військові, сказали, а що ви тут наробили, у нас теж наше щось перестало працювати. Ну, тому до цього треба підходити більш системно. Але ще раз хочу наголосити, я не кажу, що оператори взагалі не співпрацюють. Вони співпрацюють, ну, але не так, звісно, як нам хотілося.
Тобто ми можемо зафіксувати той факт, що співпрацюють вони не дуже охоче. Ну так якось, так, не бий лежачого. Летять шахеди, та й нормас. А що нам?
Ну, ну от, от це ж ти кажеш, що потім не сказав, що політик це сказав, що летять шахеди нормально. Ні, дивись, вони це ж знають.
Олександр, якщо що, моргніть. <laughs>
Ти ж, ти ж в цій галузі теж багато років, да, і ти ж знаєш, що от є у них папірець, вони зроблять, немає папірця, вони будуть, ну, максимально саботувати цю історію.
Ну, чи, чи, чи це є якісна позиція для української компанії? До речі, ну там іноді у нас є такий блакитний оператор, не будемо, щоб там, ну, то просто він блакитного кольору, і кажуть, що він таким чином, чи це може теорія змови, чи то поклеп, Ну, але досі ще має в своїй структурі певні специфічні нюанси володіння.
Да.
Ну, там усі віони і там і таке інше. І кажуть, що саме це доволі непогано допомагає. Чи це є так? Чи можеш ти про це розповідати?
Дивись, відверто кажу, не знаю, не досліджував, але я думаю, що у нас же ж є закон про санкції. Е, вже незабаром буде зареєстровано мій новий ще один додатковий закон про санкції програмного забезпечення, про бенефіціарів, до речі, якщо вони там є. І я думаю, що ну, ми дізнаємось точно, але ще раз, зараз є закон про санкції, він діючий. Тобто, якщо той синенький оператор, про якого ти кажеш, ну, дійсно порушує законодавство, то це питання вже там інших структур. Але ну, я не думаю, що така компанія, як синенький оператор, не подбала про те, щоб себе убезпечити від е, ну, скажімо, невиконання все ж таки нашого діючого законодавства. Я думаю, все ж таки, що е, лазейки там якісь залишились, тому вони працюють.
Ну, оця діяльність та бездіяльність, так? Коли нам потрібно щось робити, ми будемо бездіяльні, нічого не робити і цим, тим самим трішечки допоможемо ворогові. Скажіть, будь ласка, так, ще в рамках цієї бесіди, самі ваші пропозиції, яким чином треба дотиснути тих мобільних операторів, модифікувати там якусь законодавчу базу, там ще щось створити.
Ну, якось так, так.
Такі ваші такі топ-три пропозиції, які нам допомогли би зробити так, щоб оця, оце поєднання шахедів та мобільного українського зв'язку врешті-решт розвалилося, і росіяни тут нічого, ніякого зиску тут не отримували.
Дивись, я однозначно все ж таки наполягаю на тому, що цю історію треба зафіксувати на законодавчому рівні, щоб все ж таки у наших відповідних структур з'явилось важіль впливу, бо зараз його просто немає на, на, на будь-якого мобільного оператора. Більш того, я вважаю, що їх статистика вісімдесят відсотків анонімних абонентів, ну дивись, це неправильна статистика. Окей, там мене за це часто критикують, я не кажу, що сім-картки повинні бути за паспортами, звісно, ні, але вісімдесят відсотків анонімних абонентів. Ну дивись, це можна сформувати не тільки величезну ботоферму, не тільки величезну армію шахедів, а не тільки величезну армію шахраїв, які обирають наших громадян України. Але ж дивись, це гроші, про які чомусь ніхто не каже. І оператори це ж про це не кажуть. Це ж гроші контент-агрегаторів. Коли е, анонімізований абонент сплачує абонентську плату, а у нього кожного дня крадуть по дві гривни, по п'ять гривень, по десять гривень, там якась смс-очка впала, там якийсь контент, телефонний дзвіночок відбувся, а за місяць це мільйони доларів, мільйони доларів, які отримує контент-агрегатор і тихенько ділиться з оператором, там п'ять чи десять відсотків, я вже не пам'ятаю, скільки отримує той оператор. І, звісно, нікому не цікаво, щоб це А щоб ці анонімні абоненти стали е, тими контрактами, яким ти вже не пришлеш якусь анонімну смс-очку, не вкрадеш у них гроші, бо буде контракт, буде умова виконання контракту, буде право на надання отримання послуг, і абонент може запитати мобільного оператора, якого ти тут мені, вибачай, присилаєш те, що мені не потрібно.
З документами. Тобто міра номер один – деанонімізація масова.
Я думаю, що ми все одно до цього так або інакше прийдемо. У всьому світі до цього вже прийшли. І ми також повинні до цього приходити.
Добре. Міра номер два та номер три, якщо такі є.
Міра номер два та номер три – це все ж таки мобільні оператори повинні в більшій мірі розуміти, що зараз відбувається е, повномасштабна війна, в якій всі, ну, всі, всі працюють на е, наші Збройні Сили України і на захист нашої країни. І відверто кажу, ще раз, тільки після робочої групи я буду знати про ті, е, якщо не будуть організаційні правові механізми для того, щоб якось впливати на інфраструктуру мобільних операторів. Але вже сьогодні не тільки наші мобільні оператори, а мобільні оператори всього світу повинні розуміти, як ворог може використовувати ту або іншу інфраструктуру для нанесення ураження. Десь ми ж казали з одного боку про кібернетичні атаки, да, використовуючи інфраструктуру, ну, тих самих операторів. А зараз ми кажемо про цікаві комбіновані атаки, коли е, кінетична зброя, шахед, використовуючи нашу інфраструктуру наземну, уражує наші же громадяни, наші будівлі. І тут, я думаю, треба все ж таки вже змінювати організаційно-технічні правові методи ну, в нашому законодавстві, звісно, і в мережах мобільного оператора. От кажу, і сам думаю, наговорив якоїсь величезної купи тексту, да, але твій слухач,
Ну, так, доволі складнесенько це зрозуміти для, для тих людей, які повинні вас підтримувати в, в цій ініціативі.
можливо, не зрозуміє. Але я, я думаю, що да, але я думаю, що треба дати більше повноважень саме тому ж самому Національному координаційному центру на, е, вносити пропозиції по зміні організаційно-технічних в мережах. Тобто вони повинні щось постійно себе змінювати, що буде досліджувати і змінювати, досліджувати і змінювати, що буде е, запобігати ураженню нашим, по нашій території шахедами. Вони ж надають, умовно кажучи, якісний сервіс мобільного зв'язку. Надають. От хай тепер роблять так, щоб е, і шахеди, які літають, не використовували їх наземну інфраструктуру.
Чи можемо ми сказати, що Олександр Федієнко виступає за те, щоб держава більше регулювала мобільних операторів? Ну так, так, щоб це було зрозуміло для звичайних людей.
Тобто я вважаю, що будь-яка регуляція – це не дуже добре, одразу кажу. Це не дуже добре, да? Але зараз війна, але зараз війна, але зараз, дивися, але зараз війна, і я вважаю, що все ж таки на час війни, на час війни, підкреслюю, держава повинна диктувати такі правила, які будуть е, підвищувати безпеку нашої держави.
Технічна регуляція або та регуляція, яка пов'язана безпосередньо з війною.
І неважливо, хто це, мобільний оператор, фіксований оператор, ще там хтось і так далі. Ми кажемо суто про час війни.
Дуже дякую, Олександре. Все зрозуміло, дуже приємно поспілкувалися. Приходьте ще.